Привіт! Сьогодні у нас тема, що робити, якщо дитина закохалася в дванадцять років. Перша закоханість – це щось нове, цікаве і особливе, і дуже важливе почуття. Воно приносить не тільки приємні емоції, але інколи справжні страждання. Це серйозне випробування не тільки для дитини, але й для її батьків. Дитина стає більш закритою, їй стає важко говорити про свої почуття і переживання. Погіршуються оцінки в школі. Але не варто робити з цього трагедію, хапатися за голову і замикати дитину вдома, щоб уникнути неприємностей. Це означає, що дитина подорослішала і вже доросла до перших серйозних почуттів. Тому запасіться терпінням і поводьте себе правильно, щоб не образити почуття дитини і не втратити її довіру. Спробуйте поговорити з дитиною, почніть здалеку, розпитайте про школу, про нових знайомих. Якщо дитина захоче поділитися, уважно її вислухайте. Поставтесь серйозно до ситуації. Діти дуже вразливі в цей період, тому глузування сприймається ними болісно. Дозволяйте зустрічі та прогулянки, тому що й без вашого дозволу вони знайдуть можливість бачитися. Але слід чітко обумовити час побачення і збільшити обсяг кишенькових грошей, щоб діти могли сходити в кіно або в кафе. Це буде набагато краще, ніж вони будуть спілкуватися в темних холодних парках. Перше кохання настільки захоплює дитину, що навчання і гуртки відходять на другий план, а іноді зовсім ігноруються. Реагуйте на ситуацію спокійно, без скандалів. Придумайте додаткові стимули за хороші оцінки або перемоги на шкільних олімпіадах. Не варто також надовго відкладати розмову про секс. Адже вік юнаків і дівчат, в якому вони вперше вступають у статевий контакт, значно знизився за останні роки. Як бути, якщо почуття невзаємні? В такому випадку дитині неодмінно потрібна підтримка батьків. Ви можете сказати, що зараз це завдає тобі багато болю, але такі ситуації – це частина життя. Вони допомагають нам ставати сильнішими. Справжні і взаємні почуття ще обов'язково будуть, прийдуть у свій час. Ти зустрінеш людину, яка відповість тобі взаємністю, а поки цінуй себе і свої унікальні якості. Перша любов прекрасна, але вона може бути небезпечною. Тому завдання батьків – це розуміння, підтримка і наш батьківський приклад.